Всіх вітаю! Мене звати Ivan. Цей матеріал я знімаю для каналу Об'єднаного народу КонТВ. Одна з тем, які хвилюють багатьох людей в Україні, особливо чоловіків – війна, мобілізація і бронювання. Недавно був прийнятий і підписаний закон номер 10449 про посилення мобілізації. Серед багатьох нововведень є, наприклад, те, що тепер чоловіки повинні носити і показувати на вимогу поліції та ТЦК військово-облікові документи, інакше отримують штраф 17 тисяч гривень перший раз і 25 500 наступні рази. Надісланий лист від ТЦК вважається врученим, навіть якщо людина не була вдома. І ще багато чого. Давайте дізнаємося, як люди у Львові ставляться до посилення мобілізації і цього закону взагалі. Також давайте знаємо, що люди думають стосовно ідеї економічного бронювання. Коли за певну оплату, а саме 20 400 гривень в місяць, чи маючи певну зарплату, більше 36 тисяч гривень, люди можуть бути заброньовані від мобілізації.
В принципі, позитивно. Я вважаю, що є дуже багато людей, які, в принципі, до сьогоднішнього навіть не оновили свої дані або взагалі не стоять на військовому обліку. В принципі, це єдиний вихід, щоб заставити трошки людей зрухатись. Ну і, в принципі, якось стати на облік, щоб реально ті самі військкомати, ті самі ТЦК просто якось мали більше інформації про людей, про чоловіків, які знаходяться в Україні, якось, ну, якийсь певний статус. Ось, і ті люди, які переїхали там зі Сходу там, в західні регіони і так далі, щоб також, в принципі, мати якусь певну інформацію, скільки де людей знаходиться. Чи вплине на певну, не знаю, чи вплине на ситуацію з кількістю військових, які зараз служать, не знаю. Але хлопці просто стомилися, їх треба замінювати. В принципі, не знаю, тому я тільки за. Бо я сам являюсь ФОПом, в принципі, за ці питання бронювання. Ну, як вам сказати, тут і плюси, і мінуси. Наприклад, я би, наприклад, хотів себе забронювати, тому що я, в принципі, маю певну роботу, я приношу певний якийсь дохід, я плачу податки, я плачу, ну, велику суму податків. Ну, сума податків, які я оплачую, це обходиться, скажімо так, зарплата, мінімальна зарплата одного військового. Ну, я думаю, що це може. Але я думаю, що це не сподобається для більшості населення.
Всі мають при собі мати військові документи, бо, ну, ми знаходимося в стані війни. Що робити? Економічне бронювання.
Так.
Ну, я вважаю, що воно повинно бути, то економічне бронювання. Тут трошечки, може, воно таке скользьке питання, ну, має право на існування.
Що ми про нього думати? І зробили, ти зробили.
Угу.
Та нічого не можу вам прокоментувати толком.
Позитивно, негативно ви ставитеся взагалі, позитивно, негативно.
Прошу.
Ставити позитивно чи негативно ви ставитеся?
Негативно. У нас завжди так було, хто мав гроші, той не служить, а хто не має, бідні тільки воюють десь.
Можна пару питань вам задати?
Не, не цікаво.
Моя думка, ну, если здоровый и все нормально, то ну,
Ага.
Я, наприклад, за,
Угу.
щоб того москаля <laughs> вигнати. Розумієте, якщо прийшло повідомлення, що треба йти на мобілізацію, а він відказався, то так, відказався і платить 20 тисяч, то вже то таке. <laughs>
Я за мобілізацію, що правильно, мають всі люди руки, ноги цілі піти обороняти країну.
Так, дякую. А таке
Вдома сидіти під спідницею жінки чи мами не можна.
прийняти такий закон, що якщо людина має зарплату офіційно 35 тисяч, або якщо вона платить кожен місяць 20 тисяч гривень додатково, тоді вона заброньована. Що ви думаєте про...
Ну, це неправильно, але я знаю. Ну, я вважаю, що це неправильно.
Можна пару питань поставити? Проводимо опитування. Можна пару питань поставити стосовно мобілізації війни?
Well, I think it's reasonable since your country is at war and that you have the right to make laws the way you want them to.
Добрий день. Добрий день. Канал КонТВ. Проводимо опитування, що люди думають про мобілізацію, про війну з Росією. Можна пару питань вам задати? Ні? Окей.
Насправді цей закон з однієї точки зору він обмежує конституційні права людини, а з іншої точки зору, ну, треба щось робити, треба домовлятися, якось завершувати цю війну, тому що людей і так мало. І, ну, я думаю, що це не вихід, тому що більшість людей вже повиїжджало, більшість людей переховуються від мобілізації. Це є нормально, тому що люди не всі готові вмирати. Я більше до цього ставлюсь поки нейтрально. Але загалом я вважаю, що в кожної людини є своя думка, і в кожного думка є своя правильна. Хтось вважає, що це порушує конституційні права, хтось вважає, що це є ну, неправильно, а хтось вважає, що це є правильно. Наприклад, як ті люди, які втратили своїх дітей, які втратили своїх чоловіків, жінок, вони вважають, що це є правильно. А з іншої точки зору, ті, хто не хоче воювати, вони кажуть, що це є неправильно. Ось, це моя думка. Ну, я вважаю, що це бред.
Угу.
Чесно, ну, смішно. Чому хтось не може собі забронювати, бо в нього недостатньо коштів, а хтось може собі забронювати? Всі мають бути рівними перед законом. Тим більше, коли у нас Конституція обмежується в чомусь.
Нічого не боюсь, бо військовослужбовець. Мені воно
Угу.
Просто треба або воювати, або як інші роблять, гроші платять і тікають. А щодо закону, їх треба дороблювати. Багато чого дороблювати. Щоб було коректно, щоб ніхто не боявся піти.
Що ви думаєте про таку ідею?
Це нормальна ідея, так як потрібна підтримка, потреба в дронах збільшується, бо фахівців дронів теж збільшується. А ми техніку знищуємо окупантську, і для зачистки самих окопів орківських можна використовувати дрони, чим людське життя. Тобто фінансово теж це нормальна ідея.
Недавно прийняв новий закон, згідно яким мобілізація посилюється. Що ви думаєте про цей закон?
Кожен сам має вирішувати, як віддавати свій борг країні. Хтось, у нас багато волонтерів і військові багато їм вдячні за це. Хтось продвигає, просуває країну на міжнародних рівнях. Хтось підтримує зсередини. Не знаю, наскільки той закон посилення мобілізації допоможе, але ну, вважаю, що все ж таки добровільні засади, вони більш продуктивні. Ну, це теж ідея не дуже гарна, бо 20 тисяч зарплати, то її зараз. Є люди, які отримують і по 300 тисяч, але ну, більшість населення все ж таки до того рівня не дотягує, щоб віддавати 20 тисяч кожного місяця. Зараз комуналка росте, електроенергія і все інше. А ще й багато людей, які являються переселенцями, які не мають житла, вимушені ще й платити і за житло. А якщо переїжджають сім'ями, то це досить таки сильний удар по сімейному бюджету, як мінімум.
Недавно прийняв новий закон, який посилює мобілізацію. Що ви думаєте про цей закон?
Мені здається, в час війни це достатньо очевидна вимога, але мене, можливо, це не настільки торкається. Хіба що моєї сім'ї, але в мене батьки вже старші. Я чула про те, що з 20 років можуть Хочуть змінити, щоб з 20 років так само були, ну, можуть бути мобілізовані. Я не знаю, чи це включається в це. Ну, як на мене, це трошки жорстко. Технічно це можна пояснити тим, що чим більший вплив на економіку має людина, тим якби вона важливіша, тобто для цієї ж економіки. В принципі, це може бути логічно, але це тягне за собою те, що певні не дуже обов'язкові бізнеси, ну, наприклад, я чула про те, що цирк може бронювати. Був такий момент, коли цирк бронював людей. Ну, це трошки для мене занадто. Тобто тут так само має бути і аргумент те, що наскільки є сам бізнес важливий для країни як такої. Тому що, ну, дуже багато бізнесів насправді можуть задовольнити цю вимогу. І умовний, не знаю, касир, ну, він може легко замінитися кимось іншим.
Цікаво було б також знати про ставлення людей до ідеї проведення переговорів з Росією про закінчення війни у найближчому майбутньому.
Я не думаю, що після цього всього, що зробила Росія, ми можемо з ними вести якісь переговори. На жаль, єдиний наш вихід – це далі продовжувати війну. Ось. Я чув, що більшість людей хочуть переговорів, але я не знаю, про що можна говорити з людьми, які нас вбивають, які хочуть, щоб нас не було. Ну, я не знаю, про що з ними можна говорити.
Про перемовини України з Росією, ви серйозно?
Угу.
Вони можуть бути?
Ну так цікаво, одну думку, то ви вважаєте, що неможливо, так? Що зараз.
Я навіть не буду відповідати на це питання, бо це просто якась дурня.
Так, це теж відповідь. Так.
Переговори з Росією?
Так.
Ну там можуть говорити багато що, а переговори ще поки ніхто не буде вести. Це суспільство має рішати, переговори робити чи ні. Правильно? Якщо суспільство ще не готове до того, щоб цей, то про які мови може йти взагалі слово переговори. Най відійдуть, як він говорив Зеленський, відійдуть на свої території, тоді будемо розмовляти про пеньонзи, компенсації за те, що вони вчинили відбудову нашої країни. От за це треба переговори вести. А про тому війна чи не війна, однозначно треба воювати. Якщо ми зараз заморозимо, через 5-10 знову буде те саме, через 20. Тобто ми передамо своїм дітям, внукам війну. Все?
А що говорити? Не знаю. То, розумієте, дуже тяжке питання. <laughs> Неможливо. З нею договоритись неможливо. Тим більше на тих умовах, що як Україна хоче, то москаль не поступиться ніколи. Його просто треба нищити і все. <laughs> Більше нічого. Ладно.
А що ви думаєте про ідею переговорів Росії з Україною зараз в найближчому майбутньому?
Воно не світить, мабуть, я думаю.
Що думаю з приводу перемовин?
Так.
Не знаю, я таких війн, які закінчувались не перемовинами. Хіба що повним розгромом якоїсь однієї зі сторін. Чи є у нас шанс повністю розгромити Росію? Питання таке риторичне.
Ну, буду відверта, на мою думку, всі вимоги, які дасть Росія, вони будуть дуже-дуже для нас критично невигідними, тому мені це не дуже подобається. Якщо є можливість якась за, ну, зарашній час атакувати достатньо, щоб ці переговори були, ну, захищали наші інтереси, тоді так, але мені здається, що зараз не той час. Тобто, як на мене, краще зараз боротись до кінця, поки є можливість.
А що ви думаєте про ідею переговорів зараз з Росією, України Росії?
Ну, я вважаю, що треба домовлятись, тому що, ну, країна продовжується війна, і вона нікуди нас не приводить. Вона не закінчується, вона не просувається нікуди, ми просто в глухому куті. Я вважаю, що треба вже домовлятися і, ну, знайти якийсь компроміс.
Якщо вам сподобалося відео, буду вдячний за підписку. Планую деколи знімати цікаві відео. Також було б цікаво почути вашу думку у коментарях.